До цього часу здесь була е, пілетна котельня, але вона свій амортизаційний, фізичний вже зношена була, ресурс вироботала. Ми вирішили так, що газову ми зможемо і після війни вже е, побудувати, тим більше, що старе приміщення є газової котельні. А пілетна, вона автономно буде працювати, тобто на підвозі пілетів. Тому ми вирішили, що твердопаливна все ж таки буде на даний час, в період війни, добре. Здесь будуть вчителі, технічні працівники школи, які будуть підтримувати стан школи. Якщо ви розумієте і, і не слідкувати, то прийде все в занедбаність. Ми надіємося, що все ж таки війна закінчиться і дітки прийдуть до занять. Тому ми готуємо. Ми ж не можемо бросити школу і все рівно ж ми будемо потрошку опалювати.
Ситуація така складається, ракетні удари прилітають, ми не розуміємо, коли. Завтра газ переб'ють, там чи електроенергію. У нас на кожному об'єкті є генератор, запас горючо-смазочних матеріалів о, і дрова. Це гарантує нам те, що буде в нас обігріву, пункти обігріву і пункти незламності, вони будуть у нас під теплом.
В період, коли початок опалювального сезону, особливо початок, коли тендера по газу ще не пройшли, коли завершується пусконаладочні роботи на газовому обладнанні, ми можемо сміло запустити е, дров'яну котельню, і ті, хто будуть знаходитися в приміщенні, будуть комфортно себе відчувати.